Чому Івана Сірка називали сатаною? Іван Сірко жив у сімнадцятому столітті. Був він кошовим отаманом Запорізької Січі і всього війська Запорізького низового впродовж двадцяти років. Його вважають одним з наймогутніших козаків-характерників. І ось чому. Іван Сірко брав участь в понад сотні битв і жодну не програв. Ще за життя вірили, що він має дар передбачати майбутнє і наперед знає, з ким буде воювати, тож міг заздалегідь підготуватися і легко перемагав. Іван Сірко перетворювався у хорта, вовка чи яструба, проникав у вороже військо, насилав на ворогів марева, після яких вони або засинали, або ж в пориві божевілля різали одне одного. Турецький султан закликав своїх підданих молитися в мечетях за загибель Сірка, а турки називали його шайтаном, тобто сатаною. Найбільше страху Сірко наводив на ворогів вже після власної смерті. Він заповів козакам, як тільки помре, щоб його праву руку відрубали. І возили козаки руку свого отамана в усі бої. Перед боєм вони піднімали руку Сірка і кричали: «Рука і душа Сірка з нами». З цим страшним талісманом козаки перемагали всі бої впродовж семи років. Розказують також, що через сто років після поховання Сірка виявилося, що в його могилі немає тіла. Сам він наче й досі гуляє десь по світу, бо Сірко такий вояка, що й земля його не здерже. Більше про Івана Сірка та інших козаків-характерників розповідаю в лекції. Бажаєте отримати доступ? Пишіть мені в приват або в коментарі «Хочу лекцію».